Ось притча про сіяча. То є одна з восьми притч, якими Христос описав Царство Боже. Притча й повчальна така історія, в якій ми завжди шукаємо щось для себе, якийсь урок повчання. Але майже всі притчі мають ще інший в собі вимір, котрий об'являє нам, яким є Бог, і як Він ставиться, як Він бачить нас. Отже, притча розкриває не тільки дійсність Божу, але дійсність, до якої Бог промовляє. І коли в притчі про сіяча, так чи інакше, і увага більше звертається, крім зерна, звертається на край дороги, на камінний ґрунт, на терня, а в кінці там вже і добрий ґрунт є, то інший вимір показує на те, що Бог розуміє наше становище. Він розуміє, куди Він сіє. Тобто людське життя є, мов поле, на якому межують вон біля себе і добрий ґрунт, і кам'янистий. Є на ньому досить і терня, і різних доріг протоптаних, не лише десь з краю. Кожного дня ми проживаємо якісь і добрі події, і не цілком, а деколи й відверто злі. Деколи нам навіть складається враження, що добро програє, а зло зверху, і таке домагається чогось свого. Але, як і в притчі про сіяча, незважаючи на всі перешкоди чи труднощі, врешті-решті, той, хто сіє, свій урожай таки збере. Тобто, притчею каже Христос, Бог знає вашу ситуацію, та як ви з нею намагаєтеся справитися. Він не перестає поступати, вступати в всі обставини вашого життя зі своєю пропозицією спасіння. Його слово ділить життя кожної людини на те, яким воно було перед тим, як воно зустрілося зі Словом, і яким воно має стати після цієї зустрічі. В івриті перекладом слово «ґрунт» або «земля» звучить Адам. Таке, як перше ім'я першої людини. Адам, взятий з землі, є людина, але Адам є так само земля. В притчі Господь Бог є тим сівачем, який сіє в людину.
котра має бути тією землею, що принесе очікуваний від Бога урожай. Задля цього Ісус засіває зерна Божого Слова аж до краю поля людських можливостей. Він ні в кому не сумнівається, нікого не відкидає. Щедро сіє всюди, щедро дає всім оті зерна правди, яка має привести людину до вічного життя. Сіє незалежно від того, де оті зерна впадуть, щоб ніхто ніколи не міг йому дорікнути, що то був позбавлений плідності задля Божого Царства. Апостоли цілком добре розуміли, тому й питали Христа: Господи, чому ти говориш до них у притчах? Бо вони вже відрізняли між собою і тими іншими. Їм Ісус пояснює, що прийшов не для того, щоб прийшов для того, щоб не було ми, вони, але щоб всі були Його. Христово Слово є тою пропозицією для всіх. Але є тут одна межа. Вона є дана Творцем, котрий дав людині свободу, свобідна воля людини, яку Господь, Творець, абсолютно респектує і шанує. Господь пропонує, але не примушує. Він лише відкриває двері і сподівається, що всі ті, хто, дивлячись, не бачать і слухаючи, не розуміють, прийдуть до нього знову, щоб оздоровитися. Тому оті, отримувачі Божої щедрості люди всі є різні і мають відмінності в своїх талантах і здібностях. Справа навіть не в тому, що одні є добрим ґрунтом, інші терниною, а ще інші кам'янистим ґрунтом. Ні, кожен з нас сам по собі є неповторним полем, на якому є і тернина, і затоптані окраїни, і каміння, і добрий ґрунт. Десь є більше тернини, десь каміння, десь більше ґрунту, але в нас є те все поєднане. Тому і доля посіву Божого Царства є іншою між терням, іншою між камінням попри дорогу, а іншою на доброму ґрунті. Однак свій ворожай поле дасть, незважаючи на труднощі обставини. Лише би власник цього поля належно потрудився. Може прийти думка, що є несправедливо те, що Бог допускає різницю в людських можливостях.
Однак Бог її не касує, бо така, скажімо, несправедливість є наслідком людських гріхів, а особливо первородного. Зрештою, Бог сам встановив відмінності між окремими людьми, тому що Він не є творцем якогось серійного продукту, але кличе до життя кожну людину як унікальну і неповторну особистість. То що робити з тими відмінностями? Перш за все, потрібно з'ясувати їх суть та міру у собі самим, для себе і в собі. Притча каже, що Бог сіє всюди без різниці, і в терня, і на дорозі, між камінням, і на ґрунт. Але яким, власне, полем для себе ми є самі? Може, вважаємо себе родючим ґрунтом, з якого виросте стократний врожай? Чи, може, якість нашої землі нижча, і дохід буде лише в шістдесят, в тридцять кратним? Або, може, ми кам'янистий і безплідний ґрунт? Що будемо нарікати на Бога, якщо плідність нашої землі виявиться низькою, або захаращеною терням і камінням? Почнемо нарікати на несправедливість, що інший є полем, який легко дає щедрі врожаї? Казати, якщо би ми були таким же полем, теж були б родючими. Чому він не створив нас полем, яке зразу родить врожай, гідний Божого Царства? Бог створив нас всіх добрими, хоч і з різними здібностями, але наші гріхи та гріхи інших людей часто спотворюють та калічать наші характери. Однак Господь все одно ставиться до нас, різних і невірних, абсолютно без різниці. І однаково сіє скрізь, сіє густо і рясно. Лиш від нас залежить, як будемо дбати про посіяне зерно, незважаючи на свої достатки чи недостатки, на свій характер. Якщо це наше поле заросло терням, його потрібно викорчувати. Якщо ґрунт перемішаний з камінням, то розчистьмо його. Якщо точать його якісь чужинці, потрібно їх вигнати геть. Адже будь-яке поле, якщо не є дозадбане добре, заросте бур'яном і втратить плідність. І все залежить від того, як власник буде турбуватися про його врожайність. Бог є справедливий всупереч тому, що люди не мають рівних можливостей і здатностей.
Він розраховує нашу співпрацю в міру здатності кожного. Тому рясно сіє, ніби і нема розбіжностей, та дає набагато більше, ніж потрібно для отримання врожаю навіть з найменш придатного ґрунту. Але сівба завжди є лише початком багатьох зусиль, прикладених з надією отримати щедрий врожай. Так і Боже Царство є досяжне тому, хто дарує для нього усі сили свого життя. Я прочитав, що археологи знайшли в піраміді зерно віком більше як два тисячі років. Але коли це насіння в належних умовах посіяли, воно проросло. Його здатність рости і плодоносити не втратилися з віком. Так і в зернах слова, посіяними Христом в нас, разом з ними дано нам бажання і здатність принести плід. Це вимагає жертви, коштує значних зусиль. Так що нараз навіть вагаємося, а чи взагалі нам то вдасться. Сьогодні притча каже так. Якщо вдалося у цій притчі, то, напевно, з Божою допомогою воно вдасться і в житті кожного з нас. А ще одно. В цій справі у Бога просто для нас не існує жодної альтернативи. Амінь. Слава Ісусу Христу!